Дорогі у Христі, брати і сестри, сьогодні святкуємо свято Зіслання Святого Духа, або, як ще ми кажемо, Зелені свята. Сьогодні є день народження церкви. Багато з богословів говорять, що від сьогоднішнього дня започатковується Христова Церква. І вона триває аж до сьогоднішнього часу. Від зіслання Святого Духа безперервно йде, тому що Святий Дух провадить церквою аж понині. Богослови розрізняють таких три етапи Божого діяння Пресвятої Трійці на людський народ, на історію спасіння. Перший етап – це є Бог Отець, який творить світ і провадить ним протягом Старого Завіту. Другий етап – це народження Ісуса Христа, Бога Сина, який 33 роки був, проживав на землі, навчав, проповідував, творив чуда. І після свого Вознесіння за 10 днів надходить третій етап, це етап, який називається діянням Святого Духа, де Господь зсилає Святого Духа на апостолів. Чуємо сьогоднішнього апостола з книги Діянь, де говориться, що апостоли всі перебували разом однодумно на молитві. І в одну мить створився великий шум, і Святий Дух у вигляді вогненних язиків спочиває, тобто сходить на кожного з апостолів, на кожного з тих учнів Ісуса Христа, які були присутні у світлиці і зібрані на молитву. Після того, що відбувається? Апостоли всі разом виходять і починають проповідувати Слово Боже. В той час навертається велика кількість людей, охрещуються і стають християнами, тобто у спільноту Христової Церкви. Зауважте, що каже Святе Писання, що апостоли говорили, проповідували, але хто був в Єрусалимі, було багато народів різних, які розмовляли на різних мовах. І вони всі чули і розуміли, що апостоли до них говорять. Не раз можемо почути, особливо в Україні, що яка є літургічна мова, особливо з наших братів православних, що лише потрібно молитися на церковно-слов'янській мові, тобто латинська, грецька і церковно-слов'янська мова, на тих треба молитися більше, на інших вони недостойні, щоб на них промовляти слова молитви. Але ми маємо добрий і хороший аргумент ще за часів апостолів, за зіслання Святого Духа, де апостоли починають спілкуватися, говорити, проповідувати Слово Боже, і всі чули, всі розуміли на своїх мовах, що Господь через апостолів хотів їм проповідувати. І зіслання Святого Духа, тобто Святий Дух, який діє в людині, чи в родині, чи навіть в містечку, на парафії, в державі, він завжди об'єднує. Він завжди дає розуміння, коли людина один одного розуміє, коли вони знаходять спільні думки і доходять до порозуміння. Подивімося, перенесімося ще в Старий Завіт, коли люди хотіли досягнути до величі Бога, починають будувати Вавилонську вежу. Вони будують, і в один момент Господь мішає мови між ними. Вони починають не розуміти один одного. І на тому все закінчилося. Вони не досягнули своєї мети. Натомість Святий Дух, який діє у церкві, він завжди надихає на порозуміння. Він завжди надихає на те, щоб вирішувати певні справи чи певні труднощі, які, можливо, є в родині, в сім'ї, чи на парафії, чи навіть у містечку, чи навіть у державі. Знаєте, в нас здавна є такий звичай прикрашати наші храми, наші доми, або, якщо казати, маїти зеленим кольором, правда? Вирізаємо з дерев гілки, там, де багато є зеленого листя, і прикрашаємо. Ставимо біля наших осель, на подвір'я, на брами. Чому саме ми то робимо? Для чого цей зелений колір, він якраз прикрашає наші домівки? Це досить символічно пов'язано з тим, що зараз відбувається у природі. Після зими природа оживляє, правда? І дерево, яке пережило зиму, воно починає рости. В нього є життя через що? Через те, що пробиваються спочатку бруньки, а потім виростають листочки. Це дерево є живе, воно далі продовжує своє життя. Так само і Святий Дух. Коли Ісус Христос вознісся, апостоли залишилися самі. Цей період такий затишшя 10 днів. Вони, певно, що перебували в такому страсі і в сумнівах, що їм далі робити. І коли зійшов Святий Дух, вони ніби ожили, так як дерево після зими оживає і продовжує своє життя. Так само і Святий Дух оживив апостолів, започаткував, тобто народив церкву Христову. І це діяння Святого Духа, воно продовжується і по сьогоднішній день. Тому що якщо би Господь не дбав за свою церкву, то вона би, певно, що зникла. Так як багато держав чи імперій в свій час зникали.
Христова Церква, яка проваджена Святим Духом. Є багато недоліків, є багато розколів, розбіжностей, але вона існує. Існує завдяки Святому Дусі, який сходить кожного разу, кожного року на своїх учнів, на своїх парафіян, на своїх священиків і провадить Христовою Церквою. Провадить і аж до кінця землі, до кінця світу він знову ж таки буде провадити, опікуватися Христовою Церквою. Знаєте, в апостола Павла є такі гарні і хороші слова. Каже, ви храм Святого Духа. Тобто кожна людина, вона є храмом Святого Духа. Так як ми приходимо до церкви, тому що це є храм, де ми молимося, де ми служимо святу літургію, причащаємося, приймаємо святі тайни. Так само і кожна людина є храмом Святого Духа. І Святий Дух спочиває, сходить на кожну людину, на кожного з нас. І перебуває певний час у нашому серці, у нашій душі. Але через гріхопадіння, через наші гріхи, той Святий Дух не може довго затримуватися у нашій душі. Це можна так би порівняти до глечика, знаєте, людський організм, що це є глечик, куди ми наливаємо воду. Так само і людина. Це є тим глечиком, куди сходить Святий Дух на людину. Але той глечик має такі невеличкі рани. Тобто наші гріхи, то вони завдають рани тому глечику, тій посудині, де перебуває Святий Дух. І кожен наш гріх – це така невеличка певна дирка, маленька дирка, де коли ту воду заливаєш, вона потім витікає. Чим більше тих дирок, відповідно, вода швиденько з того глечика витікає. І Святий Дух так само сходить на людину. Якщо людина перебуває в благодаті, якщо вона старається якомога менше грішити, відповідно, та благодать, то той Святий Дух, він залишається надовше, він перебуває довше. І це ви можете зауважити по своєму житті, тобто по плодах Святого Духа. Там, де перебуває людина в мирі, в спокої, там, де перебуває в любові, там, де є довготерпеливість, там, де є молитва, там, де є спокій, відповідно, там і затримується Святий Дух надовше, він там спочиває. Тому що той глечик, та посудина, той храм Святого Духа, він є повний. Але якщо людина живе зовсім іншим життям, якщо вживає кожного дня погані слова, якщо вона осуджує, якщо вона десь знаходить лише момент, щоб посваритися чи покритикувати, відповідно тих дирок в тому глечику буде дуже багато. І Святий Дух, як вода, зійшов, але в один момент він зразу витек, бо він не має місця, не має, тобто тої основи, щоб там затриматися надовше.
Але Господь у своїй премудрості так попровадив світ і свою Христову Церкву, що кожна людина має можливість ті дирки залатати через святу тайну сповіді. Вона знову ж таки відновлює той храм Святого Духа, що він був цілий, що він був без тріщин, щоб він був без дирок, щоб благодать Святого Духа знову ж таки зійшла на людину і там затримувалася якомога довше. Діяння апостолів нам подає такий уривок, що Святий Дух зійшов у вигляді вогненних язиків. Знаємо, що таке вогонь. Тобто вогонь – це така річ, яка знищує чи спалює на своєму шляхові все, що є. Тобто після нього залишається лише попіл. Ми там казали, нічого не лишається після вогню. І Господь дає Святого Духа через вогненні язики. Кожна людина, вона не є досконала. Вона якісь має свої вади, можливо, свої якісь мінуси. Але Святий Дух, який у вигляді вогню сходить на людину, запалює, тобто і знищує всі наші недоліки, всі наші вади, які ми маємо. Він, як цей вогонь, спалює все, так як дрова підкидаємо, і вони горять. Навіть якщо вони сирі, якщо навіть вони мокрі, спочатку є дим, мусить пройти трошки багато часу. Людина очищується, людина відбілюється. І цей вогонь, тобто Святий Дух, який сходить у вигляді вогню, спалює ці всі наші недоліки. З них має лишитися лише попіл. Але це знову ж таки залежить від людини. Як людина буде старатися жити у своєму житті. Ще один приклад Святого Духа і діяння Святого Духа нам подає отець Йосафат Савран. Він каже, що Святий Дух так як промені сонця, вони світять у кожну оселю, там, де є вікно. Але якщо це вікно чисте, відповідно, там більше світла, правда? Там є це світло набагато довше затримується і краще освітлює кімнату чи нашу оселю. Але якщо те вікно є брудне, якщо там є багато бруду, порохів, пилу, болота, відповідно, там набагато менше того сонячного проміння. Так само і людська душа. Вона так, як та оселя, де є чисті вікна, де є сповідь, де є причастя, де є особиста молитва, де людина задумується над своїми вчинками, відповідно, Святий Дух діє там набагато більше і довше. А якщо людина є заплямлена різними гріхопадіннями, гріхами, недоліками, відповідно, там Святий Дух має менше можливостей.
І кожному з нас Господь дає Святого Духа. Під час святої тайни хрещення, коли вона вже звершується, священик бере святе миро і помазує маленьку дитинку, чи якщо це людина в дорослому віці, отримує святу тайну миропомазання, і говорить такі слова: печать дару Духа Святого. Тобто на людину вже сходить Святий Дух і перебуває у ній до її гріхопадіння. Певний період часу. Знову ж таки, церква закликає нас молитися до Святого Духа. Знаєте, якщо відкриємо наші повсякденні молитви, навіть службу Божу, коли священик готується, відкривши царські ворота, він відкриває, приходить до престолу, робить знак Святого Хреста, і першу молитву, яку він молиться, це молитва Царю Небесний. Наші щоденні молитви також починаються з молитви Царю Небесний. Це перша молитва, яка проситься, щоб Цар, тобто Святий Дух, зійшов, спочив на нас і очистив нас від усяких скверн, від усяких наших недоліків. Це є сильна, хороша молитва, тому стараємося її проказувати кожного дня. Не раз можете зауважити, що священик цю молитву дає нам за покуту помолитися, щоб очистити нашу душу, нашу свідомість. Ну, але знову ж таки, Святий Дух діє, але багато чого залежить від людини. Чи людина відгукується, чи людина відкривається на діяння Святого Духа. Знаєте, можна, знову ж таки, візьмемо нашу оселю. Коли на дворі світить сонце, але штори закриті в нашій оселі на вікнах, відповідно, того сонця нема, світла нема. Так само, якщо людина закрита на діяння Святого Духа, якщо вона не живе християнським життям, відповідно, Святий Дух там дуже мало може діяти і провадити людиною. Людина мусить бути відкритою, людина мусить бути чистою, людина мусить провадити християнське добре життя. І тоді Святий Дух в нашому житті буде діяти. Ми почнемо його зауважувати, таких через плоди Святого Духа, знову ж таки, через мир, через спокій, через любов. Де перебуває любов, де перебуває Святий Дух? В якій родині і в якій сім'ї? Там, де є мир, спокій, там, де є порозуміння, чи там, де є сварка, чи там, де є роздор, чи там, де використовують нецензурну лексику. Зауважте і подумаємо собі, в якій сім'ї я хочу жити, яке майбутнє я хочу творити, зі Святим Духом чи сам по собі. Пам'ятайте, що маємо наочний приклад і такий реальний приклад, що Христова Церква, яка проваджена Святим Духом вже майже 2000 років, існує.
І це завдяки Святому Дусі. Хай Господь сьогоднішній час зійшле на кожного з нас Святого Духа у вигляді вогненних язиків. А цей вогонь, який зійде на нас, спалить всі наші недоліки, всі наші гріхопадіння, щоб ми у благодаті Святого Духа могли зауважити в своєму житті дари і плоди Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.